Зараз вона у Києві, дистанційно працює вихователькою в дитячому садку та знімає відеоролики для соцмереж. Олені Наумовій у рідному місті під час окупації довелось пережити полон, тортури, психологічний тиск з боку російських військових. Коли обласний центр захопили, пригадує Олена, всі були розгублені та не розуміли, що відбувається. Через два місяці жінка вирішила, людей можна підтримувати, знімаючи коротке відео для соцмереж.
Я почала знімати відео гумористичні, почала проводити стріми, тобто ефіри з вулиць Херсону, з мітингів з наших, просто з ринку, з вулиці. Така аудиторія в мене виросла дуже активно, до вісімдесяти тисяч. Всім було цікаво не сама я, а сама обстановка в Херсоні, тому що розуміють, що Херсон був просто у кільці ворогів. Я як на роботу ходила в Тік-Ток тричі в день, всі знали о восьмій, о тринадцятій, о двадцятій, я на бойовому посту.
Разом із друзями, волонтерами та блогерами збирали гроші для пенсіонерів, багатодітних родин, купували продукти та ліки, допомагали дітям в обласній дитячій лікарні. Ходила і на мітинги, розповідає Олена. Тоді зрозуміла, у Херсоні її стали впізнавати.
Виходжу я на центр площі і кажу: народ, ви чули таку пісню? І співаю їм, присилають мені нарізку з телемарафону, де я співаю цю пісню в городі Херсоні. Ночі і безсонні наші хлопці гасять москалів.
Два тижні жінка переховувалась від російських спецслужб, потім повернулась додому. двадцять третього серпня син Олени дізнався від сусідів, що мати затримали.
Голову. І далі ми їхали, я не знала, куди мене везуть. Чотири дня були допити, потім ще тиждень я просто сиділа в підвалі, мерзла, голодувала, божеволіла. Що вони хотіли знати? Хотіли вони знати, хто з українських блогерів ще підтримує херсонців, хто волонтерить, на кого я працюю. Потім вони довго не могли мене відпустити, вони не знали, що зі мною робити.
У полоні жінка була чотирнадцять днів. Після довелось переховуватись до звільнення Херсона.
Взагалі всі оці три місяці вони були так на грані зриву. Аж до самого одинадцятого вересня, поки ми не дочекалися наших.
Листопада.
Тоді ми нарешті змогли вийти на площу і дихати повітрям свободи, і обіймати наших визволителів, наших рідненьких котиків.
Через постійні обстріли міста Олена вирішила виїхати до Києва. З того часу допомагає українським військовим та жителям деокупованих населених пунктів.
Зараз ми збираємо на Херсонський прикордонний загін, на звичайних херсонців, на людей в деокупованих селах.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.